Як розв'язати ось це рівняння? Як його звести до однієї основи? Значить, що таке нуль цілих тридцять шість сотих? Отак як бачимо, так і пишемо тридцять шість сотих. Давайте тепер скоротимо. Скоротимо ми на чотири, і тому у нас буде дев'ять двадцять п'ятих. І дев'ять двадцять п'ятих, як представимо три п'ятих у степені два. Ну і тепер ми дивимося ось сюди, і ми розуміємо, що тут три п'ятих у першому степені. Тобто все, що нам треба, ми зробили. На місці нуль цілих тридцять шість сотих ми пишемо ось це, до чого ми дійшли. три п'ятих у степені два, і ще це треба піднести до ось цього степеня, х плюс один, буде дорівнювати три п'ятих в першому степені. При піднесенні до степеня степені перемножаються. Тобто ми можемо сказати, що зараз три п'ятих у степені два х плюс два дорівнює три п'ятих. Наші основи однакові, ми можемо їх відкинути і сказати, що це дорівнює одиниці. Тобто два х плюс два дорівнює одиниці. Перекидаємо сюди двічку. два х дорівнює одиниця мінус два, тобто мінус одиниця, і х дорівнює мінус одна друга. Мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих, тому маємо відповідь ось вона.